Привіт всім! Сьогодні сплетемо зеленого ловця на 12 верхівочок. Коло в мене вже оплетене, верхівки за шаблоном вже розмічені. Для тих, хто думає, що для плетіння ловця потрібна якась особлива тонесенька ниточка, це не зовсім так. Сьогодні покажу, що плести можна будь-якими нитками, головне, щоб вони не розтягувались, навіть нитками для в'язання. Прив'язую ниточку двома вузликами, починаю плести, поступово прибираючи голочки. І відразу туго натягую. Розмітку верхівок за бажанням можна робити і олівцем, і шматочком крейди. Верхівки розмічено, починаю перший ряд. Зайвий хвостик буду ховати в плетіння. Заходжу в секцію і виходжу на себе. І затягую вузлик найближче до лівого краю секції і тримаю пальцями лівої руки в секцію і на себе. І вузлик з лівого краю. І так по колу. Перший ряд завершується. Для другого ряду такі самі дії. Заводжу голку в самий верх, не сюди, от сюди. І цей зайвий хвостик залишаю разом позаду з основною ниточкою, з ниточкою секції. І він буде у плетінні. Вузлик розміщую якнайближче до попереднього, ось у наступній секції. От сюди заходжу, ниточку виводжу на себе і вузлик затягую якнайближче до попереднього. Далі аналогічно плетемо по колу до отримання бажаного творчого результату.
Щоб розмотати нитку чи призупинити плетіння і нічого не розпустилось, можна зробити кілька обертів навколо основи. І зараз можна буде зрізати зайвий хвостик. Ось він ось так виглядає в плетінні. Притиснуто його вже міцно, тому підрізаю під край. Получається ось таке плетіння. Ниточка в мене вже закінчується. Продовжувати буду світлішою, а перехід їх прикрашу ще намистинами. Для цього відразу на всі 12 секцій надіну на нитку 12 намистин за допомогою шматочку дроту. 12 намистин натягнуто. По одній залишаю в кожній секції. Намистини надіто. Тепер я ниточку протягую крізь намистину, щоб залишити її з краю секції. І наступний ряд проходжу, фіксуючи намистини ось наступним чином.
І тепер я міняю колір ниточки. Для цього навколо попередньої зав'язую один вузлик, зсуваю його до місця прив'язування, ще раз добре затягую, між собою зв'язую два хвостики одним вузликом і ці краєчки сховаю в плетіння. Вузлик з хвостиками виводжу назад і підхоплюю під оцю ниточку і на себе. У наступному ряді я також підхоплююсь за ниточку, що під намистиною, і разом з нею у плетіння приховую хвостики. Кілька рядочків зроблю, потім їх зріжу. Майже всі секції заповнені. Серединку я повністю заповнювати не буду. Зараз підходжу до секції, з якої починала, ось до цієї, зав'яжу вузлик і край ниточки за допомогою голки заправлю у найближче плетіння.
Вузлик зав'яжу за найближчу ниточку, за ось цю. Можна ще краплиночку клею додати. Зелений ловець готовий. Просто красень. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Буду ділитися ще цікавими ідеями.